Так, сьогодні субота, 26.05. Фальц як стояв, так і стоїть на місці. Ніхто його не рухав. Оце чому він такого розміру? Тому що його на гібочному верстаті ще будуть кромку оцю гнути і накладати один на одний при укладці. А насправді зараз 12:50, я приїхала сьогодні пізніше, тут ніхто нічого не робить. Така тиша взагалі. Я хочу зайти на третю секцію. Бачите, оце те, що я вам писала, що вони розбирають перекриття, звільняють зони для навантаження, щоб не було додаткового, для відновлення. Оцім туям, які я просила звільнити, вони таки звільнили, але їм жопа. Вони їх вбили. Це щоб ніхто не ходив. Вони зробили, такі, як я, щоб не лазили. Я не бачу особих. Якісь рухи по... Ось бачите, повшивали пілони. А тут тиша, дуже тихо. Дуже тихо, нічого не відбувається. Зараз ще зайдемо з внутрішнього боку. Навіть зварювальників нема. Зазвичай зварювальники у суботу завжди є, а зараз їх тут немає. Бачите, отак вони пообшивали це все. Зараз зайду ще збоку.